Ну, ми вже сіли за стіл. Зараз у мене там підогрівається, ми приїхали з кладовища. Наталочки теж побували, але вона щось не відповідає, не знаю як. А подивіться, що ця робить до Толі. Ти що, шніцель?
Ні, вона до, до шніцеля.
Шніцель хоче.
Відчула запах шніцеля і прямо на двох лапках стоїть.
Шніцель. Ну, у нас такий скромний стіл, без спиртного.
Це ти кажеш скромний стіл, м'ясного стільки, що. А ну прекращай.
Нічого.
Прекращай про це даже е, казати щось.
Так що нам... Дякую. Дякую, що ви мене звозили, бо бачите, як ми тепер.
Все таке.
І нянечки, і в нас тут краса.
Ну нічого, все хорошо. А вам дякую, що ви нас запустили до вашого <laughs> отого, отого самого.
Так, Віка, чуєш, що вони говорять? Та ні, ми поїдемо додому.
Що ви нас.
Я кажу, так я, я пюре... з- Ні, кажу, Віка пюре. Ні, кажу, Ві... ми вдвох пюре зробили.
Віка, ну чесно, я думаю, ну мало ли що, вдруг ти не захочеш, щоб ми так само е, до м, маленького хлопчика це.
Та ну ти що, <laughs> диви, ми вже такі великі.
Та ти що, а ти така рада, така рада.
Так що, ну я думала, що...
Така.
<laughs> І улибається.
І таке все, улыбка не сходить з з обличчя.
Я думала, що вона зразу поїде. Думаю, ну що, будеш нянчитися, я поставлю на стіл.
Ну нічого. Ми щас, Віка зараз поїде, Віка зараз поїде, ми ще й пограємося з ним.
Ну і в нас воно і сірий прийшов. Ну да, поки там кава, поки що Толя подивиться, що там з моїм чайником, якщо чи викидать, чи...
Да.
Он специально сломался к вашему приезду.
Оце ти.
Да.
Він учора ввечері поламався.
Да.
А, ну це точно.
Ну і нам смачного.
Та я зараз подивлюсь, може, контакт один.
Да, да, Тонечка, нам смачного.
На том же одійшов контакт був, може, на цьому одійшов.
Ну да. А я той не викинула, він там лежить. Ну та скільки ж можна ремонтувати, думаю.
Та не треба, я подивлюся те саме.
Добре, <laughs> я тобі все віддам.
Я, додому, я додому, я додому візьму, подивлюсь вдома.
Тоня, а чого не ремонтувати?
Да, я тобі все віддам. Не з- нагадаєш мені,
Ну,
Да,
бо він в гаражі.
конечно, конечно.
да, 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 да. А це я зараз тут подивлюсь, може, може получиться.
Ага. Ну і нам смачного.
Да.
Включила.
П'єм, п'єм чайок.
Пока Тонечка снимает, а что останется без цветка.
А що, що? Поки що я роблю?
Поки Тонечка знімає, а внучок тобі.
Оста... Останься без цвітка.
Що ми робимо? Це, це вообще. Сонечко тільки заважає. Опа! Ну, бабуля, останешся ти без Бенджаміна. Нічого, там у Віки я давала е, отросточок.
Та я зараз далі піду.
Ага. Ну, а ми п'ємо я каву,
А ми чай.
друзі, чай. І тут Люся принесла смаколики теж, а в нас тут ось повна ваза смаколиків.
Да, так що.
Ну, а Люся е, виконала оце е, печиво з кабака.
Да.
Тебе рецепт будуть питати потім.
Ой, мені по- да. А оце
А, а оце з сиру, да?
да, з творогом.
Твор... З творогом, да.
З творога.
Отакі якісь черв'ячки, крендельочки.
Ну, хороші.
В общем. <laughs>
Хороші кренделючки. Ну, і, і ми тут, Віка нас покидає, а Фенді он бурчить там. А, ти тут?
А ти тут? <laughs> І нам іще смачного.
Да, давай, давай.
Ага. А я вас знімаю.
<laughs> Да?
<laughs>
Ой, а він сам воно витирається, бачиш як?
Ага, да.
Молодець.
О, кинув, кинув.
Опа.
Ой. Ну, кожен зайнятий своєю справою.
Ну так це ж. Да. Ось так. Ось так.
Я ще каву не допила, Толя тут намагається щось зробити з цим електрочайником, якщо вийде.
Отак, отак. Да, я в няньках.
А ти в нянечках, а як ти думала? І ти побудь хоч трішки нянею.
Отак. Да. Ой, ой, отак, отак, отак.
І в нас там ще куча посуди, яку ми потім помиємо.
Отак, отак, отак. Отак, отак. О, ой, ой.
Ой. <laughs>
Ой, ось сюди, от туди, ой сюди.
Каже, де вас скільки багато взялось, да?
Ой туди, ой сюди.
Ура!
Червоний.
Ось о хто прийшов. Прийшла таки Наталочка, ну ні чаю, нічого не хоче. Толя не справив, сказав, забираю додому.
Та на дом подивитися, я тут не можу.
Отак, отак, отак.
Ну, Толя, не справиш, викидай.
У мене, у мене ж прибора немає тут.
Ось подивися, Тоня,
Ну, та... <laughs>
І на прибор, щоб
подивися.
Ага.
провірити.
Іван, дивись, стягнув це одіяло.
Провірити.
Боже, так він уже, він уже буквою Г стоїть уже, все.
Та він тут повзає, знаєш як?
Ти забавка, ти маленька забавка.
Да, забавочка.
Давай, іди до мене, йди, йди, йди до мене, йди, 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 давай, лізь, лізь, лізь до мене, лізь до мене,
Ща. Каже, йди ти до мене. Ой, Боже, не полінилася Наталочка.
лізь до мене, лізь до мене.
Ой, Ой, каже.
Ой, так любить.
Ага. <laughs> Ой так.
Топа, топа, топа.
Опа. О.
Ой.
Отак. Отак.
Ой, ну я так боюся.
А. <laughs>
Я ж бабушка, я так боюся. Я так боюся, ти що, я так боялася, що
Ну,
Голубоглазые, глаза такие голубые,
ти що?
нічого.
Ой, боюся.
голубые.
Ага.
Голубі глаза.
Угу.
Да.
Ой так.
Не, да?
Віка сказала, ні, ну Віки ж нема, зараз одінем. Аж ножички холодні.
Холодні, ну
Холодні ж
Та ну,
такі холодні.
ножки.
та ну вдіть, воно ж він же на полу.
Зараз одінем, одінем.
Він же на полу бігає.
Я, я теж пробувала, то такі холодненькі, холодненькі.
Да. Так, то не, то не тобі.
Ой, зараз провіримо, що там, що там бабушка положила.
То не тобі. То не тобі. Ні.
Опа.
<laughs> Ой, мої хороші. Все, нема. Щас дам якусь цяцю. На. На.
Каже, то вже не інтересно.
Так, каже, буде цікаво. Так, скільки Віка сказала? В три?
Три, три.
Три, три, три.
А скільки ще?
В три спать класти, пів второго. Ще рано.
Три, да.
В три спать, а в
А
Чотири, чотири.
чотири годувати.
проснеться, да, да, да.
Ну, а там коли прокинеться.
Моя подружка з лівого берега каже, я ж за вами наблюдаю, за тобою, що ти там ото виставляєш. Каже, а я дивлюся, як були біля Славіка, каже, Лубінець. Каже, така фамілія, каже.
А відкіля вона? На тебе, Наташа.
Угу.
Ну, ти ж там ото розказувала, кажу, та вона десь, кажу, там от з-під Кіровоградської області.
Угу.
А вона каже, так мій папка вітіля. Е,
А, а хто її папка?
Погорілий Іван.
А.
Знаєш?
Угу.
А, от,
Ось тобі і все.
Родичів.
І вона й каже, там у нас у селі стільки лу- лубінців, каже.
Ні, ми одні були у селі Лубини.
може зараз.
У Лубенці ми одні були.
Не знаю, вона сказала, що лубінців багато.
Ну, якщо я Погорілий Іван, то це е, у нас він жив.
Да.
У нас же в Плоске село.
Плоске, правильно,
Да, на
Плоске село.
плоске. А ви, я кажу, ну десь вітіля.
А як її звати?
Е, Таня.
Ну, не пам'ятаю вона.
Ну, Таня, а, і прізвище друге ж у неї, так?
Ну, ну да. Таня наших, ну сейчас у неї пройде, Дуліч вона сейчас.
Та ну, ясно. Ну, це Погорілий.
А так, ну вона, вона була там рідше. В- е, Це була Ліда е, это, із Верходніпровська, то та частіше була, е, у, это, у, там дедушка ж і бабушка її жили. Это. А вона була в Рудьки на е, лівому березі у маминих батьків.
М.
Вона там частіше, а сюди вона рідше приїжджала. Вона каже, так я оце ж дивлюся.
Ну, Славіка то вони, звісно, знають.
Я ж, каже, дивлюся, і фамілія, і, это, і, і по фотографії, каже, ну я так уже, ж, знаєш, е, якби так по пам'яті менше, ну, трошки з...
Ну, та це Славікові годів ця Погорілиха. Це Славікові
Е,
Ні, вона,
годи були.
ні, Ваня Погорілий.
вона, ні.
Ваня.
Ні, оця
Таня, вона наших, вона наших годів, вона на два года молодша.
Ні, вона молода. Вона на... А, ні, ну така Славік на сім років старший Наталі.
Ні, ну все одно я думала, то с- с- ну, старше, то, то є, ну, його. Ну, я не, вони, понімай,
А, ну то же може Ліда, там же Ліда, это, оце ж е, її двоюрідна сестра, то вона ж у них там часто і густо була.
Боже, що ми робимо?
ну, понімаєш, як тобі я скажу, я жила на Таранівці,
<laughs>
Угу.
а вони жили на Гаманівці.
Ой, ось так вона називається.
Ну, так як оце, так як оце у вас, ну, в нас
Ти ж...
Романкова, да.
теж оце, у нас вулиця була Театральна, а там я й не знаю, яка вулиця була.
Ну, це точно так же, як нас тут. Там Романково, там Соцгород, там Черемушки, там Лівий берег.
Да, да, да. Оце і в нас так.
Угу.
Ну, я поки на роботу не ходила, я їх нікого не знала.
Так.
Угу.
І знаєш, поки за фермою я аж не стала.
Угу.
Угу.
А так, е, я як ото й робила на фермі, я прийшла там, аналіз взяла та й пішла. А вже як стала я за фермою робити, тоді вже я людей усіх узнала.
Ну да.
Тоді вже я взнала.
О. А так, е, може, отак і знаю, але я її не помню я її.
Та ну да, да, да.
Якби отак фотографію, я б, може б
Згадали.
Та це
Да.
узнала б її.
коли, коли це не було вже, звісно.
Згадали все.
Ну, а Славік, коня, а Погорілів я, звісно, всіх знаю.
Да. М.
Погорілів там було чи двоє, чи троє. А лубенців, наприклад, у Плоскому були одні, я не знаю, це вона щось попутала.
Ну, не знаю, може, і попутала.
Ну, може, да.
Ну, фамілію знаю, каже.
Одні ми були.